Оточення Путіна не стверджує, що він там по чотирнадцять годин на день працює з документами. Ну так теж не документи, які допомагають там Ж К Х в Російській Федерації розвивати. Це ж саме те, що його і призвело на верхівку російської влади, що він допомагав ще, коли працював в регіональному управлінні м, е, адміністрації президента Єльцина у Павла Бородіна. Він якраз збирав компромат тоді на регіональних е, м, цих керівників, і що допомогло саме дійсно утримати цю вертикаль е, влади, і потім його цінили його е, внесок, пан- нас- призначили його на разом з його тодішнім там п- колегою Патрушевим, призначили його на м, ем, посаду керівника Ф С Б, а Патрушев обійняв посаду керівника внутрішньої е, безпеки, служби внутрішньої безпеки і продовжував збирати свій компромат, який, зрештою, допомо- допоміг Єльцину ем, позбутися.